На Вічевому майдані в Івано-Франківську поліцейські спільно з соціальними службами, громадськими та благодійними організаціями провели інформаційну акцію в рамках щорічної всеукраїнської ініціативи «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – нагадати громадянам, що домашнє насильство ігнорувати не можна.
Хочемо поспілкуватися з громадянами та роз'яснити, як діяти, якщо ви або ваші знайомі, рідні та близькі постраждали від гендерно зумовленого насильства, які є види, куди звертатися, гарячі номери телефонів, адже війна – це не повід замовчувати домашнє насильство. Протягом десяти місяців до Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області надійшло понад три тисячі звернень від осіб, які постраждали від домашнього насильства. Переважно більшість цих звернень поступили саме від жінок.
Поліцейські розповіли перехожим про види насильства, ознаки небезпеки та алгоритм дій у разі загрози. Вони також акцентували на цілодобовій роботі лінії сто два, на яку можна звертатися будь-якої миті.
Функціонує бот в Телеграмі, чат-бот і в Поліс, де ви можете анонімно написати повідомлення, що у вас присутнє домашнє насильство. В районі семи хвилин приїжджає поліція. Якщо ви не розірвете коло насильства, воно триватиме безкінечно.
Загалом цього року від домашнього насильства на Прикарпатті постраждали понад дві з половиною тисячі жінок, п'ятсот п'ятдесят чоловіків і триста двадцять п'ять дітей. Неповнолітні, які стали свідками побутової кривди, теж вважаються потерпілими. З початку року інспектори здійснили більше тисячі виїздів, з яких триста вісімдесят викликів підтвердились. Поліцейські задокументували шістдесят шість кримінальних правопорушень за статтею «Домашнє насильство». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».